Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже жорстку заяву прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького в сторону України, також в сторону безпосередньо президента України Володимира Зеленського. Також він прокоментував зернову проблему. Ми будемо сьогодні все це розбирати, а також поговоримо про можливі наслідки для всієї України, також для українців. Дивіться це відео до кінця, будь ласка, ставте йому лайк для того, щоб боротися з російськими ботами, які постійно е, мої відео атакують, а також весь україномовний контент. І хочу зазначити, що завдяки вам, конкретно кожному, хто лайкає, пише коментарі, підписується, ботів останнім часом стало набагато менше, тож дякую кожному своєму постійному глядачеві. Е, отже, по-перше, Моравецький виступав в місті Катовіце, і там він заявив, що уряд Польщі буде захищати своїх аграріїв від українських агроолігархів. Тобто він підкреслює таким висловом те, що зернова проблема – це не проблема українського народу, не проблема простих українців, це проблема агроолігархів, а також їх доходів, їх надприбутків, які вони хотіли б отримувати, просто продаючи своє зерно, безпосередньо перетинаючи кордон, а не відправляючи його в ті країни, де воно справді потрібне. І е, Матеуш Моравецький, якби також і на тлі виборів, які мають відбутися вже п'ятнадцятого жовтня, е, вкотре підкреслює, що чинний польський уряд буде захищати місцевих фермерів від українських агроолігархів. Е, також, е, що стосується е, цього зернового питання, то маємо пряму мову. Зараз я її зачитаю, і ми також про це поговоримо. Так, ми будемо захищати наших місцевих фермерів, тому що коли мова йде про інтереси польського фермера, ми не запитуємо думку нікого в Берліні чи в Брюсселі. Ми діємо на благо польського сільського господарства, ми захищатимемо польське сільське господарство від українських агроолігархів. Також глава польського уряду зазначив, що президент України Володимир Зеленський під час нещодавнього виступу на Генасамблеї ООН сказав дуже недоречні слова. Тобто, давайте зараз закінчимо вже з цим агропитанням і перейдемо до його конфлікту з Зеленським. Щодо зернового питання, то бачимо, що на тлі виборів Моравецький виступає, я можу так сказати, виступає від уряду такою людиною, яка має повністю взяти на себе електорат в польських фермерів, які дуже і дуже сильно незадоволені останнім часом політикою Польщі в сторону їх захисту, також незадоволені цим дешевим зерном, яке йде з України, і досить часто, друзі, воно йде нелегально, без сплати податків і так далі. І якби головне завдання прем'єр-міністра Польщі – це оцей електорат відтягнути на себе, щоб його партія «Право і справедливість» взяла їх голоси на виборах. Що ж до його конфлікту з Зеленським, а я це можу назвати виключно так, маємо також пряму мову.
Я розумію, що Зеленський зараз думає, що матиме тісний союз з Німеччиною. Застерігаю, німці вже, німці завжди прагнутимуть порозумітися з росіянами над головами центральноєвропейських країн. Це Польща прийняла кілька мільйонів українців, це поляки прийняли українців під своїми дахами. Це ми найбільше допомогли в той час, коли німці хотіли відправити п'ять тисяч шоломів до оточеного Києва. І про це не варто забувати, наголосив Моравецький. Тобто бачимо, що в цьому зверненні, по-перше, він е, говорить, знову піднімає питання, яке останніми тижнями ходить в, скажімо так, в трьох, в трьох країнах, це Німеччина, Україна і Польща. Тому як ми вже з вами також про це говорили, що е, існує інформація, яка вже неодноразово лунала від офіційних польських представників, про те, що Німеччина і Франція пообіцяли Україні швидкий вступ до Європейського Союзу, якщо Україна допоможе якби програти польській, польській діючій владі ці вибори, якщо до влади прийде інша партія. І бачимо, що це не просто слух, тому як найвищі польські посадовці постійно звертаються в сторону України, постійно звертаються до представників України, постійно говорять про те, що з Німеччиною дружба ніяк не вийде і що постійно потрібно пам'ятати про те, як та сама Німеччина поводила себе в перші дні, тижні та місяці війни. Бо реально ми всі пам'ятаємо, коли після початку війни вже повномасштабної, після двадцять четвертого лютого, була інформація така ходила так, що Польща там передає нам якесь озброєння, багато країн передає нам різне озброєння, а Німеччина заявила про те, що вони відправлять п'ять тисяч шоломів до Києва, до якого якраз на підступах були вже російські війська. І якби Моравецький також нагадує українському суспільству про те, що Німеччина завжди водила дружбу з Росією і, скоріш за все, і надалі буде хотіти вести цю дружбу. І саме тому не варто переступати через Польщу і дружити Україні напряму з Німеччиною. Звісно, в цьому в кожного є свій інтерес. Також під час виступу на Генасамблеї ООН Зеленський в контексті проблеми того самого зернового питання до кількох країн Євросоюзу заявив, що деякі друзі в Європі роблять з зерна трилер, допомагаючи цим підготувати сцену для московського актора. Ми також вже про це говорили, і Моравецький вже також з приводу цього висловлювався, але він постійно це повторює. І також скажімо так, щодо цієї зернової проблеми, щодо цих, цієї дружби там України з Німеччиною всупереч Польщі, то е, бачимо, що конфлікт наростає. Скоріш за все, це буде відбуватися як мінімум до виборів, тобто до п'ятнадцятого жовтня, а далі вже по результатам виборів можемо, е, ми будемо робити якісь нові висновки, що буде відбуватися е, далі. На сьогоднішній день бачимо, що е, якби стосунки між Україною і Польщею, вони все ж таки погіршуються. Був е, також е, безпековий форум в Києві, де там розбиралось різне озброєння і так далі. І е, жоден представник Польщі на запрошення, які були надіслані, не відповів, і жоден представник Польщі не приїхав. Вони прокоментували, що е, вони ці запрошення отримували, але самостійно прийняли рішення до Києва не їхати е, на фоні того, що зараз відносини між Україною і Польщею є е, не в найкращому стані. При цьому все ж таки і президент Польщі Анджей Дуда, і Моравецький, і е, різні міністри Польщі заявляють про те, що Україні потрібно допомагати, це потрібно для стабільності всієї Європи, і Україна повинна виграти цю війну. Тобто, незважаючи там на жодні конфлікти, які зараз є між нашими країнами, бачимо, що головний вектор Польщі, він нікуди не змістився, він нікуди не подівся, і Польща і надалі допомагала, допомагає і буде допомагати Україні до повної нашої перемоги. При цьому на сьогоднішній день питання українських біженців в Польщі е, знаходиться в підвішеному стані. Ми також про це говорили, і я знову ж таки наголошую, що тільки після парламентських виборів ми зможемо дати точну оцінку тому, що відбувається і що відбудеться з біженцями після четвертого березня двадцять четвертого року, коли е, закінчиться тимчасовий захист, який діє на сьогоднішній день. Тож будемо спостерігати за подіями. Ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Ще раз, друзі, дякую кожному, хто поставив лайк і хто пише свої коментарі. Також, будь ласка, пишіть в коментарях, з якого міста ви дивитесь. Відео дуже цікаво дізнатись, де зараз більше глядачів, чи в Польщі, чи в, чи в Німеччині, чи в Україні. Тому, друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.